За що реально можуть наїхати і почати публічно хейтити чи скасовувати інфлюенсера в Україні?
Зараз мені здається, що це може бути взагалі будь-що. У нас насправді, якщо розібратися, не так багато, багато випадків саме прям скасування, але дуже багато випадків такого шитшторму, я це називаю. Нарватися на якийсь негативний коментар, мені здається, що можна будь-за що. Для того, щоб всім подобатись, треба, не знаю, треба бути, мабуть, нейтральною якоюсь людиною. Але, що цікавіше, нейтральні люди, якщо подумати, не так цікаві аудиторії. І тобто, якщо ти хочеш бути інфлюенсером, якщо ти хочеш бути помітним, твоє, твоя думка має бути контроверсійною. Мені здається, що єдиною порадою взагалі в сучасному світі має бути те, що ти маєш завжди